Привіт!
Привіт усім малятам, і хлопчикам, і дівчатам. Щиро я усіх вітаю. Ми друзі з тобою тепер. Обіцяю. <laughs>
Як тебе звати?
Знаєш, у мене чудове ім'я. Ой, а хто ж я? <laughs> Це я так шуткую.
В тебе є мрія?
Я мрію показувати дива та фокуси. Я вже знаю чарівні заклинання. Експеліармус та фокус-покус. Труля-ля.
Ти любиш читати?
А як же? Книга хоч завжди мовчить, та розумного навчить.
Ти любиш читати?
Так, чули прислів'я. Книгу читати, все знати. Жовтий яєшня, що тане у роті, білий тремтіння пружних вітрил, чорний зграя грачина в польоті, ну а зелений – це крокодил.